Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність вітати у нашій студії відомого на Волині видавця, директора друкарні «Ключі» Дмитра Головенка. Вітання, пане Дмитре.
Дякую, дякую.
Вітаємо вас.
Дякую за запрошення. Давно вже ми не спілкувалися. І я думаю, що приємна подія, яка відбувається у Львові, спонукнула, спонукала нас зустрітися. Я вчора тільки приїхав зі Львова і, звичайно, хотілося б, щоб більше людей подивилося. І я вам скажу, що на цей рік навіть наша влада, управління, департамент культури запрошував. Ми готові дати автобуси, збирайтеся, їдьте. Але ви знаєте, такий ніби складний час, і спілка письменників не дала заявки, і журналісти не дали заявки. І виявилося, що я один дав заявку, але мене одного, ясно, адміністрація не повезе, то я поїхав сам. І дуже приємно, бо я вам скажу, що ми їхали за емоціями, бо все можна побачити зараз онлайн. Всі передачі є, всі люди є, програма є, і всі, хто хочуть, ще можуть в запису завжди побачити. Але де ви, да, але де ви можете побачити, наприклад, живого Дочинця, який може з тобою стати і поговорити.
Але ви щось собі привезли?
І про нові видання, і про те, як він написав оцього Федорця, книжку, яку я привіз з виставки. І я думаю, що всі пам'ятають Дочинця «Многі благі літа», книжечку, яка була, ну, виходила, скажімо, дотягнула до мільйонного тиража. Уявляєте, в даний час він видав її мільйон. Ну, правда, за років десять, скажімо, не за рік, не за одне. Я думаю, що це буде повтор того ж видання, бо воно дуже цікаве, дуже легко написано. І вчора він мені спрезентував її, і я сьогодні привіз її до Львова, з Львова до Луцька. Також хотілося б сказати, що е, є такі видання, які стосуються, бо я на всіх виставках питаю, у вас є щось стосується Волині?
Угу.
Бо там, ну, і Центральна Україна, і, і Закарпаття, і все, але я завжди кажу, якщо книжки у вас є стосуються України, я їх зразу беру, беру зразки, потім читаю, потім замовляю якби більшу кількість вже для магазинів Луцька.
Угу. Угу.
І от судовий нарис е, Валентина Мороза.
Ого.
Е, Валентин Мороз в нас був у Луцьку, він був у вас на студії, він видав гарну історію України, трьохтомник, який в нас ще там залишки є. А це, власне, нариси про нього. І ви ж знаєте, що перша справа його була якраз по нашому пединституті. Тут є згадки про першу справу, і також тут гарна передмова, де розказано про всі його три справи, і також про Дмитра Іващенка. І багато людей, ви знаєте, що багато дискусій ведеться, а як так сталося, хто там його заложив. Ну, я десь думаю, що треба думати, що найбільша роль там ка де бе, і їм не треба було заложувати. Вони самі все знали. Mm-hmm. Да, ясно, були люди, які доносили, але я думаю, що головне – це робота спецорганів і якраз антирадянська агітація, пропаганда і його писанина, яка вся, привела до того, що він став не просто українським націоналістом і таким видатним. Його знає весь світ.
Ви ж пам'ятаєте, його американці поміняли на розвідника радянського, і він вже в Америці став академіком, і тільки стала незалежна Україна, він приїхав знову назад, і він знову почав жити у Львові і почав працювати. І він тільки в дев'ятнадцятому році у Львові помер від старості, вже, вже він в нас був старший чоловік, і його похоронили недалеко від Франка. І він має, ну, це добра слава, доброго життя, доброго українця.
То чия це книга, де її можна придбати?
Е, її можна в Луцьку придбати, в нашому магазині.
Вже є в Луцьку, так?
Да. Е, я взяв для початку десять книг, бо я думаю, що всі її будуть хотіти.
Ага.
А її видав е, «Дискурс». Е, мої колеги, я вчора так пачку цілу взяв просто додому.
Угу.
Кажу, що, ну, от, кажу, що книга стосується Волині, я беру її зразу і, і навіть не обговорюється. Ну, а з Дочинцем вертаюсь до нього ще раз, то е, і Федорці, і всі останні книги Дочинця ми зробимо з ним зустріч. Він приїде сюди. Ну, маю ще таку приємну нагоду сказати, що в Луцьку мають намір відкрити книжковий магазин новий.
Угу.
Ви розумієте, от люди бізнесу, які вже, ну, бізнес встановився і кажуть, а хочеться культури. Ну, от, добре, кінчаємо роботу, куди йдемо? Добре, філармонія працює, є концерти.
Угу.
Добре, є там, де попити пива, є де з'їсти морозиво. А де проговорити про культуру, про книгу, подивитися мистецькі картини, обговорити їх. І я вам скажу, що там в центрі в мене в магазині збираються художники, збираються е, митці музичної і е, поетичної справи, і вони хочуть самі теж поділитись. Тобто є люди, які хочуть їх почути, і є е, люди, які хочуть це сказати. І я думаю, що е, ми е, в цьому новому магазині, який буде в центрі міста на проспекті Волі, ну, скажу там, де була газета «Віче», отам буде новий магазин, і власник магазину буде робити щотижневі зустрічі поети, письменники, музиканти, малярі і, та, і так далі.
Угу. Так.
Хто представляє які види мистецтва. Думаю, що там ми розгорнемо таку активну діяльність, щоб можна було показати і волинських, і гостей. І, думаю, на відкриття теж приїде хтось з гостей. Може, Кокотюха, скажімо, який любить нашу Волинь і часто приїжджає. Е, ну, можливо, хтось з інших поетів, ще, ще не вирішено.
Так, ну чудово, не, не лише
Отаке. Так, слухаю.
Уточнення.
закривається.
А коли має оце відбутися?
Думаю, за днів десять.
Чудово.
Так.
Мгм. Ну, не лише закривається у нас, виявляється, книгарні, але відкривається.
Ну, е, е, я вам скажу тако, держава закриває, тому що, ну, е, я не думаю, що навіть що це пов'язано з тим, що війна.
Так, держава.
Ясно, я би хотів зараз, щоб держава е, дійсно все вкладала в, в наші Збройні сили, щоб виграти війну, це головне. Бо коли там дивишся, що роблять дороги, а роблять квітники, думаєш, та я би вже на траву просто подивився, навіть не стрижено, не то, що підстрижено, аби вже не казали, що нема дронів, що нема патронів і нема того. Тому десь, якщо держава не може вкласти в книжку, давайте скажемо так, що ми будемо книжку читати одну в десять чоловік, Ви знаєте, що в нашому магазині, от ви питали за ту книжку, її можна взяти, прочитати і віддати мені назад. Тобто, ну нема сенсу у мене продати папір. У мене сенс продати що? Інформацію. А інформацію продати, ви її прочитали, ви можете ще раз її прочитати, якщо треба. Але тримати вдома книжку нема сенсу. Тим, тим більше, що книжки стали дорогі. Дорогі за того, що вони виходять малими тиражами, і дорогі за того, що у нас це майже імпортне. Папір у нас імпортний, фарба імпортна. Єдина зарплата друкарів у нас не імпортна, а українська.
Пане Дмитре, але розкажіть, з чим ви поїхали на цей форум, що, чи якісь книги теж завезли?
Ну, дивіться, зразу от проти мене стоїть книга, я думаю, людина, яку на Волині всі знають, Ірина Вахович.
Угу.
Вона була головою обласної ради, тепер вона керує нашим політехнічним інститутом.
Ректор, так.
І фінансовий менеджмент, книжка, яка потрібна не тільки для студентів, а для багатьох сфер бізнесу і для багатьох людей. І це в нашому видавництві вона тепер вийшла. І ми вітаємо політехнічний, бо в них відновилася вже видавнича діяльність.
Угу.
Я вважаю, що кожен вуз повинен мати не тільки начитку лекцій і гарних викладачів, бо, розумієте, коли тобі кажуть писати книжку, ти значно більше будеш шукати матеріалу, ти значно більше будеш орієнтуватися, як, ну, бо ж книжку хтось може подивитися, щоб тут не було помилки, щоб не було неправильної думки. Це, так ми з Іриною Вахович говорили, що це мобілізує викладацький склад, і вони тоді роблять значно краще, ніж це робилося.
Університет наше життя врешті розвивається, поглиблюється своє.
Ну так, це заставляє якби піднятися на рівень, знаєте, не просто читання лекцій, а на рівень цю книжку побачить вся Україна. Тобто у Львові їх побачили видавці інші, в Києві. До речі, я не сказав вам, що восьмого вересня, тобто місяць назад, відбулася е, значно більша, значно потужніша Київ Букфест.
Так.
Бо в Києві, ну, як би сказати, організатор був крутіший.
Угу.
Там е, видавництво «Форум», ой, не «Форум», а цей, Кириченко. Він був у вас, пам'ятаєте, ми з ним були тут.
Так, так, так.
Це дуже хороший хлопець. І видавництво «Наш формат» настільки вміло організувало, що там три дні просто був серйозний ярмарок, серйозні дискусії, були народні депутати, були міністри, і обговорили так, як покращити видання, як покращити ситуацію з ціна виробника, ціна посередника і ціна остаточна для цього, які книги мають бути в бібліотеці, для чого мають бути бібліотеки і чи вони потрібні взагалі, і як зробити, щоб книжкові магазини в Україні існували.
Угу.
То якщо брати на сьогоднішній день, Інститут книги дав таку кількість, що в нас від трьохсот до п'ятисот магазинів. Ну, розумієте, магазин може бути триста метрів квадратних і може бути тридцять метрів квадратних. То десь всередині порахували, що там десь триста-п'ятсот, а в Польщі три з половиною тисячі. Тобто нам треба, ну, в рік відкривати п'ятсот магазинів.
Неймовірно.
Тому от е, я так приєднав той, той форум до цього, тому що е, київський був завжди навесні, А восени був львівський.
Угу.
Так як навесні форуму не було хорошого, і от наш формат вирішив взяти під особисту організацію і зробив дуже хороший форум.
Угу.
Ми там мали хороші лекції і хороші е, всякі справи.
Угу. Пане Дмитре, ще познайомтеся з якимись нашими волинськими новинками, так?
Так, ще далі. Е, ну, дивіться, так, що близько. Е, дуже гарна назва «Луцький настрій».
Угу.
Дуже цікава е, Толя Недоля. Ну, ясно, що це псевдонім.
Так.
Я вам скажу, що це офіцер, який е, служить на нашій Волині, якого армія прислала сюди, і він написав свої враження від Луцька, від перебування тут.
Угу. Про Луцьк. Цікаво.
І він сам з Запоріжжя, і він дружині це все писав, і він е, з такою прийшов вірші, і трошки є е, прози, і трошки є прози.
Угу. Це вірші, так?
І він такий, ну нехай хтось подивиться, мені, каже, приємно буде, якщо хтось враження складе. І я вам скажу, що вже Центр туристичної інформації взяв цю книжку, як, не читаючи ще, що дуже гарна обкладинка, дуже гарна назва, от уявляєте, «Луцький настрій».
Так.
Так як е, там Катерина завжди любить по-луцьки все е, прозивати, <laughs> то «Луцький настрій» їй дуже сподобався, і так воно пішло від нас далі.
Так, все по-луцьки, так. Угу. Угу.
Так, далі. Ну, е, я ж представляю християнське видавництво, тому я з виставки привіз християнську літературу, одну з них я взяв.
Так.
І хочу наголосити, що ми своїм видавництвом видали з вересня всі наші церкви перейшли на новоюліанський стиль святкування.
Так.
Тобто всі свята у нас відсунулись, і ми стали ближче до Європи вже у святкуванні свят. І ці календарі, от з Владикою Михаїлом, там е, інші календарі я приніс і подарую, щоб вони в вашій редакції були, щоб всі люди періодично бачили, і ви десь їх коли святкувати, да, щоб ви святкували правильно.
Так. І щоб ми знали, коли святкувати, так. Так.
Так. О, а це в нас був, тої неділі був Мирослав Тимошик.
Угу.
Мирослав Тимошик взагалі це викладач із Київського університету на сьогоднішній день. Він і в Київському політехнічному працював, але він зробив дослідження життя Огієнка. Огієнко – це перекладач Біблії, який вперше на українську мову переклав Біблію.
Угу. Так.
Це е, все його життя, є книжка десь там, е, а, он там вона червона така книжечка лежить, покажіть її. Е, е, їх два томи в нашому магазині є. Це, скажімо, все життя, його бій за державність професора Огієнка. Я теж запрошую їх прочитати, тому що це і духовної сфери, і нашої життєвої сфери політичної стосується.
Угу.
Хочу сказати, що В'ячеслав Шардін написав книгу «Своє життя. Моя мануальна терапія». Це недавно вийшла книга.
Але тут показано, як можна стати навіть бізнесменом при будь-якій професії. Тобто, якщо ти виходиш на рівень надання послуг, яким користуються всі і всі хочуть, то ти можеш і в Польщі працювати, і в Україні працювати, і скрізь ти будеш мати успіх, якщо ти маєш високу досконалість, високу майстерність, і ти можеш приносити людям користь.
Угу.
Там лежить ще дві книжечки, ну, зовсім нового видавництва. Я вам скажу, що
То, виявляється, у нас ще й нові видання відкриваються?
е, да, в нас відкрилось нове видавництво, але ви зверніть увагу, що, е, скажімо, власник цього видавництва зі мною співпрацював десь років десять, це був «Волинський ліс».
Угу.
Пам'ятаєте книжку? Був «Волинський ліс».
Так, так.
Після того він видав декілька книг про Шацькому заповіднику, ще, ще якісь.
Угу.
І в цій сфері він створив своє видавництво, яке робить все для лісових господарств, яке робить все для е, країв, де багато лісів, багато болота. Оце «Висоцька земля», їхня книга як демонстрація того, як вони досліджують рідний край.
Угу.
Тобто це природа, це люди, це історія. І десь ми, е, ну от, і видавництво, яке називається «Золота стріла».
Тобто це про село Висоцьк, так? Угу. Угу.
От видавництво, яке називається «Золота стріла», але і в нас багато таких, от ви Озютичі книгу ми відклали.
Так.
І зараз, знаєте, ще яка досить така цікава нова тема пішла? Родовід. Тобто родовід людини певної сфери, родовід лікаря, родовід бухгалтера, родовід, ну, скажімо, що ми ще мали, працівника торгівлі.
Угу.
Тобто чоловік працював в сфері облспоживспілки, от він досягнув десь там більше сімдесят, вісімдесят років.
Угу.
І його сім'я вирішила написати всі спогади разом з ним.
Угу.
І ви знаєте, що получився родовід там десь п'ять-шість поколінь. І зібрали всі фотографії, які вдома були, бо ж вони звично розкидані, там десь фотоальбом, десь це. Ну хто там, як прийде до тебе додому, ти будеш казати, ну дивіться фотографії, вже якось там і незручно давати.
Так.
А коли ви приймаєте таку книгу, скажімо, отакого розміру, як ця, де починається з вашої родини, де є тато, мама, дід, прадід, прапрадід, прабабуся, і про всіх фотографії зібрані, і про всіх написано, що вони, як робили, яку користь для країни приносили, як вижили в роки війни, Першої світової війни, Другої світової.
Угу.
Тому е, такі книги вже, я вам скажу, ми видали в Ківерцях одній сім'ї, в Луцьку одній сім'ї, в Рожищах.
Угу.
Е, такі родоводи пішли, ну, стали популярними серед наших волинян. Але,
Це саме після повномасштабної війни початку, чи ще і раніше це було популярно?
знаєте, раніше ні, раніше не було. То десь тепер, коли люди, от війна надихнула на те, що а в першу війну теж ми якось виживали. От як ми виживали?
Так.
І не було чим топити, і не було що їсти, і переселяли переселенців цих з, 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 ну, з зони війни в центральну Україну.
Так, так.
То оцей родовід, то я вам скажу, що книга про родовід найдавніший, це, мабуть, буде княгиня Ольга, правда? Це та, Анна, Анна, ой, да, Анна.
Княгиня, та. Анна, Анна, Анна Київська.
Це коли в Луцьку ставили пам'ятник Анні, то ми так подумали, вона ж їхала в Париж, а чого не через Луцьк? А можливо, вона їхала через Луцьк, а можливо, ми напишемо і відтворили ту атмосферу, відтворили ті костюми, відтворили це все.
Швидше всього, так.
І я вам скажу, що я вам би рекомендував, щоб можна було з Ольгою Мединською і з Євгенією Назарук зробити презентацію цієї книжки, тому що вона дуже гарно ілюстрована, вона вийшла в видавництві «Надстир'я», і я думаю, що всі будуть щасливі мати її навіть у себе вдома.
Так, обов'язково запросимо їх, так. Угу.
Також мені хотілося б сьогодні сказати про е, мого колегу, я би сказав, е, це мій такий молодший, ну він вашого віку, мій молодший колега Володимир Галишин, який е, зараз в армії.
Так.
І е, він добре знає мови, він добре, він добре, е, він написав книгу про перші е, дні, унікальна картина перших днів війни, яку вдалося відтворити завдяки доступу до виняткових документів та свідчень очевидців.
Угу.
Він зазирнув у лігво російських окупантів та детально описати, як ці дикуни намагалися знищити Україну за три дні. Ви знаєте, тут і картини війни, і картини розрухи, і усмішки, як хлопці в той же час нецензурним словом, часом, емоціями. От така книга, вона є в нашому магазині, приходьте її, беріть і порадуйтесь за наших хлопців-українців, бо часто, скажімо, якщо до війни ми казали, ой, молодь росте така, вона там не така, і не патріотична, і не читає нічого, то тепер слухайте, як подивишся на них, вони крутіші за нас, молодці.
Сто відсотків, так.
Ну.
Пане Дмитре, ну ще є кілька книжок, так, бачимо і про старий Чарторийський, і ще ось цю, і ви не презентували.
Так, так, так. Так, так. Давайте, давайте ми ще скажемо, що е, дуже гарно стоїть видавництво Корсака.
Угу.
Ми знаємо Корсака як гарного письменника, це <coughs> Іван Корсак, але знаємо і Корсака як сучасного бізнесмена, знаємо Корсака Віктора, я маю на увазі. То Віктор Корсак е, ну, зробив премію імені е, батька. Щорік маємо нагородження. Я цього року був на нагородженні, це вже було третє нагородження. Першу нагороду отримав е, наш лучанин, знаєте, Петро Кралюк. Ну, сьогодні, до речі, Петро Кралюк має презентацію у Львові, і я думаю, що він зі Львова нам теж е, привезе до Луцька нові книги і, і будемо робити презентації. То хочу сказати, що Корсак не тільки видав десять томів «Тата», але й літературну премію, і має своє видавництво. І вони навіть хотіли стати учасниками Львівського форуму, як представити свої видавничі проекти, але в, у, у вигляді менеджменту, економічної літератури, бізнесової літератури. Я думаю, що оцей учбовий заклад, такий є в них приватний, гарно працює над тим, щоб видавати хороші речі для бізнесу, для сучасного такого. Так, що там у нас?
Про історію, звичайно, там бачимо є.
Ага, дві книги про історію в нас є.
Так.
Років десять назад ми з Леонідом Осауленком і ще одним його колегою мали видання таке, знаєте, нове для України, тому що колега, який з ним співпрацює по видавництві, по виданню цієї книги, жив у Канаді. І він використав всі матеріали канадських бібліотек для того, щоб зібрати історію, історія України з найдавніших часів до десятого століття. І вона в нас ще залишки лишилися, але всі люди питали, добре, дуже гарна історія, вона розійшлася по всій Україні, вона була і на е, Львівському форумі, і на Київському форумі. То другий том вони видали трошки скромніший, це Григорій Корінь і Леонід Осауленко, «Історія України від дванадцятого до вісімнадцятого століття». Вона теж е, написана, ну, десь, можна сказати, сухою історичною мовою, бо це не художня книжка, це просто історія України, але, е, хоч вона науково-популярна, але вона така м, чітко фактажна. Події, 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 описані події, і е, події описані ті, які десь мало зустрічалися в іншій літературі. Ну, ті до радянської, скажімо, або, або до дев'яностого року, що видавалося. Ну і м, книга «Старий Чорторийськ» – це вже друга е, частина книги. Тут е, Перша світова війна, і цей е, Старий Чорторийськ має давню історію. То першу книгу ми видали років два назад, вже її не лишилося, вже її треба перевидавати. Але ця історія, чоловік працював років десять над цією історією, він зібрав багато архівних матеріалів, карт, фотографій, все. І ми маємо отаке, скажімо, гарне видання, яке про певний, про певний, скажімо, місто, село, край. І хотілося б, щоб в нас на Волині не лишилося місця, де не описано. Бо ми говоримо зараз, що видали історію області, але от з таких книг краще складається історія області. Отак як я на форумі кажу, дайте мені про Волинь, то коли я приїду в Старий Чорторийськ, я не скажу, дайте мені книжку про Млинів там чи про Рівно, дайте мені книгу е, саме про ваш населений пункт. І мені здається, що навіть найменше село має людей, які стали відомими всій Україні, відомими своїми винаходами, там написами, чи відомою літературною діяльністю, чи просто стали успішними людьми. Ну, успішний бізнесмен – це теж талант треба мати, щоб, щоб досягнути якогось успіху у цій справі.
Так. Ну і ще одна Залишилась, яку ви не презентували, та ось ця, мені здається.
Ага. Ну, а це вже філософія.
Угу.
Це я вам скажу, що е, ми в своєму магазині тримаємо психологію, філософію. Е, це видавництво Апріорі, е, скажімо, яке пише дуже багато філософських, е, згадує філософів з найдавніших до сьогоднішнього дня. І е, цього разу вони презентували книгу е, латинські, відомі латинські вислови в українській і польському житті народу, тобто які ми використовуємо. Я її взяв, але я її ще не читав, мені складно її представляти, бо я посидів на її презентації і думаю, а хіба я так часто використовую ті латинські вислови? Це десь так, латинську мову хто знає? Лікарі знають, ще там юристи трошки знають, духовенство трошки знає. І я так над нею ще маю подумати, щоб її презентувати. Ну, а цю книгу е, раджу всім читати, бо вже вона лежить в нас вдома, її читає дружина, читаю я. Вона дуже корисна, і я думаю, що в нашому магазині, де можна її брати, читати і повертати назад, всі скористуються цією нагодою.
Що щиро дякую вам, пане Дмитре, за таку цікаву презентацію, за те, що розповіли нам трішки про Львівський букфорум. Це тридцятий ювілейний був, так?
Так, так. Так, це фестиваль, ну от, якби треба розрізняти книжковий ярмарок і книжковий фестиваль. Бо фестиваль – це суто розмовна, і ярмарок, який, я думаю, десь на картинках там люди побачать, де красиві білі палатки, гарні молоді люди. Кажу, що настільки от за тридцять років, що я, я був на кожному форумі, до речі, то настільки помінялося, що я тепер знаю тільки керівників, директорів видавництв, власників видавництв. От гарні книги представила, скажімо, Тернопіль, видавництво «Богдан». Має і шкільну літературу, має і художню літературу, має дитячу літературу. І ще саме цікаво, що ми зараз їх використовуємо як базу для поширення української книги за кордоном. Це польський інтернет-магазин, де працює видавництво «Богдан».
Так, мусимо завершити. Щиро дякую вам, пане Дмитре, за сьогоднішню зустріч, за вашу роботу, за цю презентацію у нашому ефірі. Видавець, директор друкарні «Ключі» Дмитро Головенко сьогодні був в студії Громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про новинки книжкового ринку, ну і про львівський тридцятий книжковий форум. Дякуємо, на все добре, тримаємося.
І я вам дякую. Запрошую до магазину, до, щоб познайомитись з книжкою.